Вітаю! Сьогодні продовжимо роботу із моделлю вежі і на її прикладі розглянемо статичний розрахунок. Отже, у нас є модель вже із сіткою та поміщеними у вузли цієї сітки скінченними елементами. Так, матеріал, нагадую вам, можна скоригувати, власне, як і скінченні елементи. І ось такі параметри. У нас матеріал. Так, скінченні елементи: труба 200 на 10, труба 100 на 7 і кутник. Тут важливо, ще раз наголошую, що кутник у вас стояла галочка Reference Point, і він відповідним чином був розміщений, ці скінченні елементи. Ну, я про це казав в попередньому відео. Отже, що нам потрібно, щоб розрахувати? Треба задати для початку навантаження і закріплення. Можна робити це у будь-якій послідовності. Ну, наприклад, спочатку закріплення задамо. Отже, заходимо в вкладку Model, закріплення — це у нас Constraint. Create Manage Set. New Constraint Set і називаємо закріплення. Є. Окей. Зроблено. Тепер ще раз, ну, нагадую, що як закріплення, так і навантаження задаються у вузлах. Ми будемо задавати закріплення у цих чотирьох нижніх вузлах, і ми можемо промазати мишкою, коли будемо вибирати. Тому я вимикаю видимість скінчених елементів, а вмикаю видимість вузлів. Отут. Отут вимкнув скінченні елементи, тут вузли вимкнув. І так я вже можу, звичайно, промазати мишкою, але це буде складніше. І виберу саме ці точки, які потрібні. Тепер вибираю ті точки. Я їх можу вибрати всі чотири одразу, можу по одній. Справа в тому, що зараз я буду моделювати жорстке защемлення, і у мене всі чотири точки будуть однотипно закріплені, але якщо по-різному вони закріплені, то треба вибирати, ну, кажу, точки, вузли. Тоді кожен з вузлів треба вибирати окремо. Отже, Model Constraint, Nodal, вузол, і я вибираю акуратно 4 одразу. Хоча, ще раз кажу, можу 4 рази виконати одну і ту саму операцію. Навіть якщо однакові закріплені, все одно можна 4 рази одне і те саме зробити, можна за раз. Результат буде один і той самий. От я вибрав 4 моїх вузли, клікнув ОК. А тут називаю жорстке защемлення.
При такому способі кріплення заборонені всі рухи, зняті всі ступені вільності. Значить, я тоді мушу поставити оці всі галочки. Кожна з цих галочок відповідає за один напрям переміщення. Значить, у верхньому рядку, там де TX, TY, TZ, це переміщення лінійні, у нижньому рядку RX, RY, RZ переміщення кутові, обертання навколо кожної з осей. Можна було галочки не ставити, а, наприклад, ось я Free клікнув, забрав галочки, клікнути Fixed. Якщо ж я отут натисну або отут, то відповідно забороню або лінійне, або кутове переміщення. Отже, ще раз Fixed, жорстке защемлення, ОК. Все. Закріплення задано, і про це свідчать ці трикутники і цифри. Якщо в мене тут пише 1, 2, 3, 4, 5, 6, тобто я поставив всі 6 галочок. Якщо раптом я щось забув, бачу, я неакуратно вибирав і клікнув, наприклад, не там, де треба. Ну, треба було, може, так і зробити. Ну, добре. Значить, припустимо, мені треба змінити вузол, в якому виконується кріплення. Значить, тоді відкриваю вкладку цю закріплення. Ще раз відкриваю Constraint Definition тут. Бачите, жорстке защемлення, так як я назвав, ось воно є. Клікаю правою клавішою, і тут що є? Edit Where, тобто де я можу поміняти ці вузли, чи додати ще якісь, чи забрати котрийсь із них. Так? Ну і можу Edit Constraint, я можу ще раз поміняти тип кріплення, якщо є в тому потреба. Ну, чи забули ви якусь галочку, то от ми бачимо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тут всі переміщення заборонені. Добре, це мені вже не потрібно. Бачите, оці цифри і трикутник, я його вимикаю видимість отут. Трикутник натиснув. І подібним чином задаю навантаження. Навантаження буде у верхній точці. Отже, ще раз, Model. Навантаження задається у вкладці Load. І знову Create Manage Set. New Load Set. Подібне діалогове вікно називаю навантаження. Навантаження. Окей. Є. Зроблено, є. І як ви бачите, тут, де Constraint, я закриваю вкладку.
Тут load, в мене з'явилося навантаження. Тепер задаю саме навантаження у верхньому вузлі. Отже, Model, Load, знову Nodal, у вузлі вибираю верхній вузол, ОК. І які види навантаження тут можна, ну, можна задати. Можна задати силу, зосереджену, розподілену, момент зосереджений. Можна задати швидкість лінійну і кутову, також можна прискорення лінійне і кутове, температуру, ну і таке інше. Зараз у нас статичний розрахунок, простенький вид навантаження, будемо задавати просто силу, force. Значить, зосереджену силу задаємо, так і називаємо. Зосереджена сила є. Тепер, як ця сила задається? Можна було собі вектор прописати, якщо в тому є потреба, і ми б вздовж вектора задали. Так, от, наприклад, surf. Ну, чи по вектору, якщо ми створили би собі той вектор. Чи нормально до якоїсь поверхні могли би задати, а можна задати, як тут вказано, components, тобто по проекціях на осі. Я хочу змоделювати ситуацію, коли отут буде зачеплений трос і вежу буде тягнути якась лебідка, буде перевертати її, так, виривати. Так. Ну що ж, раз така ситуація буде моделюватися, значить, у нас від'ємною буде проекція по осі Z. Який порядок цифр? Не обов'язково мусите ці самі цифри повторювати. Від 5 до 20 тисяч ці складові собі задайте. Отже, я задаю мінус 8 тисяч по осі Z, по X, наприклад, 12 тисяч, по Y, наприклад, 7 тисяч. Так, значить, по Z від'ємні, якщо я хочу таку ситуацію змоделювати. Окей. І як бачимо, у нас з'явилося тут навантаження, вказана стрілка, напрям. І сумарно там 16 кілоньютон, 16 тисяч 31 ньютон, якщо точніше. Добре, тепер ці мої вузли вже не цікаві, я їх вимикаю, цю підсвітку, а вмикаю собі, власне, нескінченні елементи. Лінії, точки теж не обов'язково вони мені потрібні. Ось, щоб не захаращувати, ну, я це забираю. Так, видимість цієї стрілки, яка вказує, куди направлений сумарний вектор. Зауважте, тут показала вже програма, порахувала сумарний вектор навантаження по проекції. Я можу теж видимість вимкнути, але мені ця стрілка не сильно заважає, хай так і буде. Добре, початкові умови вказали, навантаження і закріплення вказали. Тепер вибираємо тип розрахунку. Model Analysis, New.
І так називаємо статичний розрахунок. Так, статичний розрахунок, я з самого початку сказав, що ми його будемо вибирати, і тип розрахунку, Analysis Type, отут вибирається. Бачите, тут досить багато всього можна порахувати. І динамічні навантаження, і навантаження, і статичні, динамічні навантаження, можна також дію температури, якісь там вітрові навантаження, аеродинамічні навантаження. Ну, ми всі не будемо розглядати, сьогодні розглядаємо. І ми взагалі в межах даного курсу тільки деякі з них будемо розглядати. Статичний розрахунок, температурні напруження будемо визначати і моделювати пожежу, ну а також на коливання будемо розраховувати і визначати власні частоти коливань. Так, зараз ми вибрали static, він у нас і був, але показав, де я вам, де вибирається тип розрахунку. Тепер верхня вкладка дозволяє вибрати програму, яка буде здійснювати розрахунок. Я нагадую, що Femap – це тільки програма для моделювання. Так, ми створюємо модель геометричну, потім скінченну елементну. Так, і ми можемо потім ту модель, якщо потрібно в іншій програмі, можемо собі імпортувати. А Nastran, власне, це та програма, яка здійснює розрахунок. І ми можемо, якщо є потреба і заінстальована інша програма, вибрати іншу програму для розрахунку, той же ж ANSYS чи якийсь там Autodesk Nastran, ну і таке інше. Добре, або взагалі невідому програму. Та, яка у вас є заінстальована, є сумісна з моделями Femap, але, наприклад, в цьому списку відсутня. Ми тут не міняємо, залишаємо Nastran. Окей. Клікнули ОК, і у нас доступна вкладка «Аналіз». Клікаємо «Аналіз» і сподіваємося, що розрахунок пройде. Так, свідченням того, що розрахунок виконаний, є поява цього вікна, яке ми зараз закриваємо і далі пробуємо аналізувати, що ж ми таке отримали. Але тут знову ж таки я забув наголосити на одному важливому моменті. Перш ніж Перш ніж задавати навантаження і задавати кріплення і виконувати аналіз, треба виконати команду check. Ну, я минулого разу то казав, коли ми створювали скінченноелементну цю модель і сітку скінченних елементів. Ще раз нагадаю, після того, як ви створили цю скінченноелементну модель, треба виконати команду Tools, Check Coincident Nodes. Coincident, співпадаючі точки, криві ми вже використовували, тепер Nodes, так? Select all OK. Ну і у нас тут вибираємо Merge and List, об'єднати і повідомити. Відстань можете не міняти, програма автоматично, залежно від габаритів, сама щось пропонує. Можете зменшити, якщо є в тому потреба. Ну, у нас немає жодного вузла для об'єднання, а інакше, і якщо б такі вузли були, то, скоріш за все, ми не отримали б правильний розрахунок. Добре. Ще яку команду необхідно було виконати? Файл і Rebuild. Знову ж таки, у вас можуть результати, або ніяких результатів ви не отримаєте, або результати будуть невдалі. Це треба було зробити, в принципі, перед розрахунком. Ми зараз перевіримо, наскільки це вплине. Я тут просто відкрив вже готову модель, де оця команда була виконана. А треба було це зробити на початку. Я про це забув сказати. Перед заданням навантаження і закріплення. Я перепрошую, якщо у когось зараз оце текстове вікно із результатами не з'явилося. Значить, тоді ще раз виконайте файл Tools Check, Coincident Nodes, потім файл Rebuild і ще раз задайте собі навантаження або зробіть і навантаження і закріплення, або скоригуйте ті, які є у наявності. Тобто ми завжди можемо вибрати тут собі правою клавішою Edit Where Applied, так, тобто поміняти, в якому вузлі прикладено, або Edit Load. Так, і ми можемо тут задати інші значення. Добре, ми отримали результати. Давайте тепер проаналізуємо, що ж ми таке отримали. Клікаємо тут, розкриваємо в дереві моделі Results, All Results. І ось наш результати нашого першого статичного розрахунку. Якщо ми будемо вежу ще раз розраховувати, ще якусь силу прикладемо чи на температуру, то тут будуть наступні стрічки з'являтися.
Щоб переглянути результати, правою клавішою вибираємо Post Data. Далі, отут, де Deform, вибираємо Total Translation, сумарна деформація. Так, тут так і буде залишатися. А тут, де контур, вибираєте залежно від того, що ви хочете вивести на екран. Ну, хай буде тут Total Translation, наприклад, теж сумарна деформація, наскільки деформується наша вежа під дією того навантаження. Окей. Значить, щоб побачити результати, треба вибрати вид представлення. Ми можемо вибрати через View Select, і отут ми вибираємо той чи інший вид представлення. Ну, наприклад, тут зараз у нас, бачите, Model Only, тільки модель. Вибираємо, наприклад, контур, і ми бачимо зафарбовану модель. Зафарбовану модель в різні кольори, і кожен колір відповідає тому чи іншому, що у нас Total Translation, переміщенню сумарному. До речі, зверніть увагу, отут оце Post Data, можна заходити через контекстне меню, можна через піктограмку. Тут зайшли, Post Data. Є. Total Translation – це сумарне переміщення. Можна було переміщення вздовж кожної з осей T1, T2, T3, або обертове переміщення, тобто поворот сумарний, або поворот навколо кожної із осей R1, R2, R3. Так, добре, давайте проаналізуємо. Значить, що ми в мене пише? 2,99, ну майже 3 мм. І переміщенню цьому відповідає ось ці частинки вежі, які зафарбовані в червоний колір. Якщо наше око не настільки добре може розрізняти цю градацію кольорів, то клікаємо на оцій легенді, тобто на оцій графі, і вибираємо більш контрастний спосіб представлення. І тепер ми бачимо, що, наприклад, оці вузли переміщені тут на 3 мм майже, наступні приблизно на 2,6, ще наступні приблизно на 2,4, ну і так далі. Це вже більш інформативно. Якщо ми хочемо все ж таки побачити цифри, то ми вибираємо отут оцю піктограмку. Клікаємо. І ми можемо побачити з кроком 200 мм. Нагадую, у нас element size був 200. Чому дорівнювало у нас, дорівнює переміщення Кожного вузла. Добре, я вам показав, що це є View, не View Option, а View Select. Отут вибираємо в цій графі спосіб представлення. Ну, наприклад, можемо вибрати так, Beam Diagram. Для вас це ще нічого не каже, на жаль. Але Beam Diagram — це епюра. Коли ви будете вивчати опір матеріалів, то ви будете будувати схожі епюри для стрижнів, у яких значення відкладаються перпендикулярно до осі стрижня. Так? Тобто ось кожному з кроком 200 мм в кожному вузлі відкладене значення і побудовано, це теж можна проаналізувати отак, наскільки у нас деформується. Це якщо мова йде про деформації. Отже, заходжу ще раз, вибираю собі, наприклад, що ви знаєте вже. Внутрішнє напруження, так? Внутрішнє напруження теж бувають різні. Бувають напруження нормальні, дотичні, бувають еквівалентні, ви це все будете вивчати. Ось еквівалентні напруження за четвертою теорією міцності, наприклад. Можна в такому виді представити, можна представити, знову ж таки, те, що я перший спосіб представлення, контур, можна швидше, не View Select вибирати, можна просто клікнути отут контур, і ми отримаємо результат у вигляді такого контуру зафарбованого. Так, і ми бачимо максимальне напруження 4,37, ну, майже 38 сотих мегапаскаль, і вони у нас найбільш напруженими буде. Та ні, тут знову ж таки є 4,38, це оцей стрижень, так, який напроти сили, розтягнутий стрижень, так, додатні у нас напруження нормальні, і буде стиснутий стрижень, зафарбований отаким кольором у нижній, який відповідає кольору внизу цієї шкали, і 5 мегапаскаль приблизно. Ось. А хочеться знати точно, скільки там мегапаскаль, клікаєте і зчитуєте собі значення з кроком 200 мм. Тут, наприклад, бачите 4,99. Раз, два, три, чотири, п'ять. Через 1 метр вже 4,98 паскаля. Мегапаскаля, перепрошую. Добре. Що ще може бути для вас цікавим, ну, принаймні, що ви вже знаєте. Ви теоретичну механіку вже вивчали.
Тому клікаємо ще раз сюди і вибираємо Constraint Force, сила реакції. Ви вже, ну, не вивчали, ви вивчаєте зараз. Значить, ви знаєте, що коли є жорстке защемлення, є момент реактивний, так, момент реакції, тобто constraint момент, ми можемо подивитися, і є сила реакції. Можемо подивитися сили реакції вздовж кожної з осей складові, можна сумарний Total Constraint Force вибрати. Та сама історія з моментом. Можна навколо кожної з осей подивитися, можна сумарний момент подивитися. Давайте Total Constraint Force, сумарні сили реакції. Окей, бачите, вежа стала одного кольору, близько нуля там сили, але тим не менше нам пише, що максимальні сили 31 кілоньютон або 31 608 ньютон, якщо бути точнішим. Де ці сили? Там, де закріплено, дивимося, де у нас закріплено. Ось закріплення. Бачите, тут буде більша реакція, більша сила реакції, тут менша, тут знову якась велика. Ну, знову ж таки, ми можемо точне значення подивитися, тут проблем немає. Клікнули, навели і считали. Ну, це, правда, не сильно зручно. А можемо вибрати собі View Select і вибрати так, як ми звикли стрілками показувати. Arrow. Окей. І бачите, тут вже сумарні реакції. Ми вибрали Total Constraint Force. Тому сумарні реакції тут показані, дійсні їхні напрямки і поруч біля кожної стрілки підписані значення. Як ці стрілки модифікувати, зробити їх більшими, меншими, там якимось ще стиль міняти, це все потім розберемося. Отже, тут розібралися. Так, давайте ще дещо подивимося. Можна представити деформований стан нашого об'єкту. Тут ця піктограмка показує, де мишка, бачите? Ось видно, у який бік наша вежа переміститься або деформується як під дією сил. Ну, в принципі, деформація відповідає уявленню, куди вона мала би деформуватися. Можна анімований стан показати. Цю деформацію і анімацію можна теж настроїти. View Option. Тут, де View Option вигляд, налаштування виду, вигляду. Значить, що ми хочемо тут скоригувати? Там лінії, точки і таке інше. Нас цікавить постпроцесинг, тобто, ну, результати розрахунку. Ну і ступеню деформації і анімації оці відповідає Deformed Style і Animated Style. Deformed Style, значить, от тут зміняємо scale, наприклад, там, наприклад, 50 поставити, подивитися. Ось бачите, наскільки у нас там.
View Option, ну, якщо поставити там, наприклад, 3, то буде не так страшно, більш реально. А ось. Ну і знову ж таки, щоб не так сильно нам там ця вежа тряслася, можемо скоригувати. View Option, знову ж таки, Animated Style, тут кількість кадрів 4, ставимо 40. Окей, і воно вже коливається, показана деформація, але не так страшно. Ну, знову ж таки, якщо я знову перемкнуся, тут не дуже сильно щось видно, але давайте я контур виберу. Ось. Ось. Можна beam diagram вибрати, теж цікавий буде результат. View, Select, вибираємо beam diagram. Окей. І ви бачите, по мірі того, як наростає наша сила, так, розумієте, статична сила — це та сила, яка є незмінна, ну або по факту вона наростає від нульового значення і далі залишається незмінною. Показано, як змінюються наші реакції в опорах. Так, ну якщо увімкнути, наприклад, знову повернутися на напруження, так, то ми побачимо так, оце. Ось 31,64, я не впевнений, що минулий раз вказав 64, може, і 54 вибрав. Оце еквівалент напруження за четвертою теорією міцності. Ось. То ми побачимо, ну, отак. Краще. Ось. Тут я клікнув тільки що. Контур, хто не зауважив. Ось. А ми побачимо, як у нас зміняються напруження в стрижнях в процесі прикладання цієї сили. Так, ось такий ось результат. Вам потрібно буде цю роботу здати у вигляді скріна. Тобто весь файл скидати мені, весь проект скидати не треба. Справа в тому, що тепер проект буде мати не один файл, а багато. І моя порада: зберігайте тепер кожну модель в окремій папці. Так ви не наплутаєте і не загубите ніякий файл. Ну, таку роботу вам треба теж зробити.